Всім привіт, з вами Іван Габідрон. Сьогодні у нас відео по Майнкрафту. На жаль, я не дивився, чи набралося 2 лайка, але відео должно бути, ну, це контент. Я не заставив вас скучати, но давайте, щоб вийшло слідуюче відео, наберемо хоча б один лайк. Всього лиш там один якийсь лайк чортовий. Ні, ну, це не тобі сказано було, да, зомбарь? Бачите, який зомбарь. І не будьте такими. Сьогодні у нас відео по Майнкрафту, проходження на версії 1.19.51, по-моєму. Виживання в обичному світі. Кстати, хлопці та дівчата, і хто хоче, щоб і це, понятно, серіал виходить. Не серіал, а виходило це проходження. Та ще виходило, в мене є карта One Block. Хто не знав, що таке One Block? One Block — це така дуже раніше була популярна карта, це один блок в світі, от який ви копаєте, і у вас получаються там блоки. Кстати, хто знав топові приложення, наприклад, для монтажа з телефона та через які можна вставляти музику з таких сервісів, як YouTube та. Понятно, добыл. Ну ладно, я тебя сейчас найду, убью что же. Сейчас, а де мій дом? Кстати, надо буде піти накопати в будущем піска, щоб поставити вікна та зробити купол. Я хочу купол зробити для того, щоб ми могли там розводити таких бджіл. Це такі маленькі штуки, які літають і забирають вам мед. Зачем мед може понадобитися в багатьох случаях. Самый простий, да, даже його пить. Просто в Майнкрафті. Кстати, нажміть лайкосик, хто любить в реальності мед. Мед, ну, в реальності дуже прикольна вещь. Например, там на хліб намазати. На блинчик. Тоже прикольно.
З медом можна ще маринувати курицю. Що ще можна? Багато чого можна, але це такі самі популярні вещи, де використовується мед. Кстати, в тому ролику, як хто не дивився, передивіться, будь ласка, повністю все виживання в Майнкрафті, яке в нас. Ну, яке я виживав, це виживання в тому. По-моєму, в тому відео так я розказав про маленький конкурс. В один із призів це може бути, наприклад, така цей, зйомка зо мною в відео. Це як буде? Я вам дзвоню з другого телефона в Дискорді, та ви будете чути, ну, і я і буду, і ви будете чути все, що в мене робиться. Плюсом я виключу. Зроблю мікрофон, щоб він мене і ви, то вас теж було чутно. І ви, по суті, поучаствуєте в відео. Перше місце. Потім, можливо, я ще розіграю розговор зі мною. Це той самий Discord, TikTok, ой, не TikTok, а Telegram, Instagram можна теж. Я вам дзвоню, і ми з вами общаємося. І я думаю зробити таку штуку, як дошка підписників, це всі там, хто. Наприклад, давайте напишіть коментарі, я вас добавлю на дошку пошани. Це буде отдельна дошка, де будуть, як кажуть, написані топ коментарі, їх, наприклад, нікнейми. В Майнкрафті недавно додали дуже прикольні такі, це таблички, які висять. І, наприклад, там десь біля дому можемо зробити такий стенд, де будуть ваші нікнейми, понятно же. Кстати, а що таке? Що зависло? Наш Майнкрафт? Не понял. Возьмем сюда. Я тут зробимо. О, все. Зараз дожариться це, а я поки побігаю, пошукаю якісь метали. Уголь. Це вже поприкольніше.
Потрібно переїжджати відсюди. Ну, зараз цей дом достроїмо у нас. І будемо починати строїти тут будівлю, де в будущому ми будемо жити. А именно вирівняємо під більше всього під оцей слой. Все, та і будемо строїти по чуть-чуть. Перше, це вирівнювати землю. Хто, кстати, може придумати, куди можна короче, викидати землю і щоб це не хранилося в мене на базі. База це буде. Це дом буде в будущому задействований під базу. Тут буде большая така окружність, загорожена забором. Откуда у мене це? Не понял. А тут у мене музика. У мене якась музика появилася откуда, я не пойму. Я нічого не включав. Ну, така погра буде відео якась хоча б. Кроме моїх торохтілок. Це десь стоїть музикальний блок, надо його знайти. Здорово, бібешка. Тут вже нема. У будущем, коли знайдемо залізо, будемо пользуватися углем більше всього що. А сейчас я вас запущу. Не запускати. Ладно, зробимо так. Ну. Кстати, заходьте на таку гру, як Castle Online, вписуйте нікнейм wengellbi_dron та получите, як кажуть, свої. Я хочу за кріпера хочу. Це, кстати, там, де у нас буде будільня, я потім заповню. Возьму землю, то давай. Извиняюсь.
Це вже зроблено прев'ю для четвертої серії, але у нас тільки третя. То давайте. Ну, задавайте вопросы, буду отвечать на вопросы в серії. Тільки не задавайте всяку фігню, на яку я просто. В будущем буде відкритий пост модератора. Модератора. Хто буде братися, во-первых, це перше, що буде, це не менше 14 років. Бо, типа, брати. Ні, є мелкі нормальні, але ж я не хочу ризикувати каналом. І щоб не банили просто так. Потім я зроблю правила отдельно, коли будуть модератори хоча б. Ні, модератор є один, але, ну, типа, потрібно буде більше. Бо контент. Канал буде рости, понятно, надо будуть ще модератори. Паук, я тебе сейчас просто, ну, если сейчас мене не буде, я його ударю. Побігли, пошукаємо рибу. У мене, по-моєму. Да, в мене є дві нитки, можна зробити удочку. Та порибалити. На рибалці, кстати, може випадати дуже круті даже предмети. Мені ще колись випала книжка з прикольним зачаруванням. А також потрібно буде зробити десь загороджу для корів та бебешок, либо овець. І розвивати коров для молока та їди та м'яска, а овець для шерсті. Це дуже прикольно, можна з неї робити нитки та. Ну, саме перше це нитки. А друге це вже. Зробимо в будущому наш м'яч та. Хто знає, бочки, прикольна теж вещь. Хто знає, де можна построїти на цьому мірі, наприклад, хранилище для, ну, там, для наших якихось речей, яке не можна буде підірвати. З обичних блоків, не обсидіан та бедрок. Бедрок взагалі не можна. Можна на воді це зробити та зробити лестницю з відкриваючими такими штучками, щоб туди падали зомбарі.
Слідуюча серія я за кадром погуляю, добуду матеріалів та, думаю, будемо строїти ферму мобів. Ферму мобів, а именно ферму це на воді. Залізо, нам треба десь взяти залізо. А де взяти залізо? В шахту. Слідуюча серія, я піду в шахту за кадром, добуду ж залізо. Даже якщо будуть десь діаманти, я не буду вам без вас добувати їх, бо це, ну, типа, дебілізм. Извиняюсь за матюки. Кстати, канал, як ви бачили, зроблений не для дітей. То, пожалуйста, не надо заходить і писати всяку дичь в коментарях. За дичь, за всяку там фігню, типа канал фігня. Модератор буде банити вас. Нефіг, як кажуть, лізти в друге. Ну, типа, якщо ви щось напишете приємне, то може даже зайду, я вам отвечу. Изредка я дивлюсь коментарі, коли є время, я заглядаю в таку творчу студію від YouTube, і там мені пишуться всі коментарі, які ви надіслали. Якщо коментар прикольний, то, понятно, я отвечу на нього. Доставляємо вікна та на сьогодні серію вже закончимо, а там всім до побачення. Приємного вам перегляду та.